Небесна кара.
Тут у нас тільки Вагнер, тільки зеки. Вони їх називають одноразовими, оцих вагнерівців, зеків. Якщо група тридцять чоловік орків поперлася, то він звідти має право тільки або трьохсотим, або двохсотим піти. І вони навіть свої трупи і поранених не забирають. Я бачив з дрона. І так щоденно нас по десять, по п'ятнадцять приходить орків, вмирає. Ну, вперлися вони в наші посадки і от пробують тут пройти. Ну, не виходить в них. Чим більше працює аеророзвідка, тим менше смертей наших побратимів та друзів, більше інформації про пересування противника і знищення його ще на підступах до нас.
Культурний фронт.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
двадцять четвертого, звичайно, почалося якось так серйозніше, і ці всі вибухи в Києві. А, от, це досить швидко ми все організували. Після мого дзвінка на наступний ранок я вже був в Київському, ну, Солом'янському ер де а. Я народився на Севастопольській площі, можливо, такий символізм. І в мене почалось нове життя, от уже в українському війську. І я щасливий, що я пройшов це випробування, дійсно бойове випробування, лишився живий і, по суті, неушкоджений, готовий і далі, куди пошлють, будемо воювати. Це для мене честь. Ми всі разом наближаємо нашу перемогу. Це дуже класно.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Фронтовий драйв.
Мені в руку прилетів осколок з танка, коли я вивозив хлопців на позиції. І мене врятував годинник. Рімінець годинника врятував мені руку, тобто розрізало бушлата, розрізало рімінець годинника, а в мене лише, ну, лише ссадина невеличка. Та й не видно там <laughs> дуже. І потім на наступного дня Ми повинні були штурмувати позиції, але ворожа піхота обійшла нас з флангу, і, але ми виявили її, тобто зірвали їм план. І, але я був на, на машині один, і так от вийшло, що мені прийшлось і за кермом, і потім виїжджати, і стріляти з кулемета самому, і потім одразу сідати за кермо, і це по колу майже, <laughs> майже чи годин дванадцять, мабуть, я не знаю.
Что-то случилось с машиной, да, поломалась?
Мы и пацаны, и артиллеристы, все им привет и шлем. Вот этого, мне кажется, им больше ничего и не надо от нас.
Нас ніколи не здолати.
Дорогі наші найхоробріші чоловіки і жінки, в наш час ви стоїте потужною стіною, яка захищає нас від окупанта. Ми вдячні вам за те, що ми маємо можливість жити, працювати, любити, за те, що ми маємо можливість відвідувати садочок і насолоджуватись дитинством, насолоджуватись кожним днем. Ми пишаємося вами. Ви дуже-дуже сміливі. І молимо Бога, щоб ви всі були живі і здорові, щоб всі повернулись до своїх домівок, до своїх рідних, до своїх близьких. Ми всі вас дуже любимо і чекаємо. І діти виготовили для вас, Маріка, покажи, які виготовили для вас такі ангели, долоньки маленькі. Нехай вони зігрівають ваші серця. І нехай вони нагадують вам про те, що ми вас всі дуже любимо і чекаємо.
Щоб не було тривоги.
Карчик.
Я хочу, щоб закінчилась війна і ви всі були живі.